Черкаських підприємців вчили податковій грамоті. Лікнепом займалися фахівці Центрального апарату Міністерства доходів і зборів України. Навчання відбувалося у вигляді семінару. На ньому читали лекції, проводили практичні та консультаційні заняття. Подробиці в сюжеті.
Вчити застосовувати норми податкового кодексу до Черкас приїхали кияни. Лікнеп вирішили провести черкащанам та кіровоградцям. Петро Кричун, головний редактор журналу «Вісник» Міністерства доходів і зборів України. Каже, аби поінформувати платників податків про основні податкові зміни, офіційне видання вирішило влаштувати цілу серію міжрегіональних семінарів.
Сьогодні лектора будуть присвятять свої виступи трьом основним китам оподаткування. Це три податки: податок на прибуток, податок на додану вартість, податок на доходи фізичних осіб.
Розтлумачувати нові закони оподаткування підприємцям вкрай потрібно, бо відслідкувати за їхніми змінами непросто. Тож, подорожуючи країною, кажуть фахівці, вони назбирують чимало запитань від платників податків.
Безумовно, всіх цікавить питання трансфертного ціноутворення, це нове ноу-хау, всіх ноу-хау податкового кодексу, всіх цікавить питання формування електронних стрічок при розрахунках готівкою.
Бухгалтер Валентина Тукало прийшла на семінар не лише аби більше дізнатися про зміни у податковому кодексі існуючі, але й ті, які будуть із нового року.
Ми являємося переробним підприємством, і у нас все складніше набагато. Звіти у нас набагато складніше, ніж в інших підприємствах. Нас турбує зміна ставок податків на прибуток і ПДВ.
Підвищити свій професіоналізм прийшла і Тетяна Драган.
Дуже багато інформації. Живе спілкування – це саме важливе. Всі теми, які на сьогоднішній день у нас відкриті, ми можемо отримати тут повну інформацію.
Податковій грамоті вчать керівники структурних підрозділів Центрального апарату Міністерства доходів і зборів України.
Лекторат не просто дуже досвідчений і професійний, ці фахівці стояли у витоків розробки та прийняття ряду нормативно-правових актів.
Черкащина не єдиний регіон, де проводять таку просвітницьку роботу. У планах фахівців оподаткування навчити новим податковим правилам також підприємців Хмельниччини, Івано-Франківщини та Львівщини. У грудні влаштують підсумковий семінар у столиці. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.